Християнство — релігія любові. Це знає кожен теолог, знає кожна людина, хто щирий і чесний з самим собою. Господь вчить нас любити ворогів наших. Ні одна релігія в світі не вчить цьому і не тлумачить цей заклик. Ми вчимося у наших святих заповідях прощати і любити ворогів. Я впевнений в тому, що це надзвичайно важко. І без церкви, без святих таїнств, без належності до Соборної апостольської церкви це неможливо. Господь вчить нас такими сильними, могутніми словами і каже, що немає більшої любові на землі, окрім тієї, коли людина покладе життя своє за друге своє, за близьких своїх, коли віддасть своє життя для захисту своєї вітчизни. Отож, дорогі і рідні, навчимося бачити ті життєві моменти, бачити себе, бачити всіх, хто навколо нас, для того, щоб ми не втратили ці чудові нагоди виконувати закон любові. Закон любові до Бога і до близького. І попросимо у милосердного Батька, щоб він нас навчив вміти використовувати ці найкращі, найчудодійніші, найсильніші ліки, ліки любові, як до свого серця, так і до серця близького. Тому що якщо ми вміємо любити ближнього, ми можемо наближатися до Бога. І навпаки, без любові до Бога ми не будемо вміти любити близького, наших ближніх, по слову святих отців. Духовної міцності вам і стяжання благодаті Духа Святого, любові в серцях. І до нових зустрічей!